Сьогодні я з робочим візитом перебуваю на Калущині, в Калуській територіальній громаді. Перш за все, ми відвідали спеціалізовану школу для діточок, які мають вади слуху. Це є особлива школа, яка фінансується з обласного бюджету. Кожен рік ми передбачаємо двадцять чотири мільйони гривень для того, щоб мати можливість забезпечити умови перебування там дітей.
Специфіка нашого закладу в тому, що ми надаємо не тільки освітні послуги, а великий спектр корекційно-розвивальної роботи. Тобто ми розвиваємо слух і мову. В нас працюють вчителі-дефектологи. Всі працівники закладу повинні володіти жестовою мовою для того, щоб діти розуміли і вони знали, що хочуть діти. І медики наші володіють жестовою мовою. Ну, про педагогів навіть мови нема, це сто відсотків.
В нашому закладі функціонує дванадцять груп з кількістю дітей триста три. На даний час функціонує багато гуртків різних. Це і англійська мова, і гурток з християнської етики, ну і різноманітні гуртки духовно-морального спрямування, тому що у нас заклад є опорним з цього питання.
Наші вчителі, наші вихователі, директори шкіл, вони вкладають свою душу в кожну дитину. Тому держава також спрямовує кошти на освіту, щоб вона була якісна, ефективна навіть під час війни, під час таких складних часів. Від проєкту ЮНІСЕФ ми передали розвиткові бокси. І ще один заклад, над яким ми працюємо, це є Вище професійне училище номер сім, яке знаходиться в Калуській територіальній громаді.
Вище професійне училище на сьогодні має здобувачів освіти в кількості сімсот тридцять чотири особи, сто тридцять чотири працівника, це і сімдесят, із них сімдесят дев'ять педагогічного складу і інженерно-технічного складу решта. Ми на сьогодні маємо п'ять навчально-практичних центрів: навчально-практичний центр зварювання і навчально-практичний центр кулінарних професій.
Готуються фахівці різних робітничих спеціальностей, які сьогодні є особливо затребувані на ринку праці. Україна знаходиться в стані війни, ми чекаємо перемоги, і фахівці, молоде покоління, підростаюче покоління, яке навчається в цьому закладі, саме їм відбудовувати нашу державу, а робітничих професій ми бачимо, як зараз є надзвичайно потрібно.